Микола Гідзинський народився 17 листопада 1928 року в місті Володимир-Волинську. Шкільних 10 років навчався у польській школі, після якої вступив до Київського медичного інституту.
По направленню я працював на протязі 2 років в Свердловській області, в селищі Азанка. Потім повернувся на батьківщину і почав працювати в Новинській медсанчастині. Після <clears throat> проведення курсів по вивченню французької мови в 1965 році я по направленню поїхав в Алжирську Народно-Демократичну Республіку, де спочатку працював недалеко біля Сахари, це таке містечко, невеличке містечко Тебіса, а потім на березі Середземного моря.
Туди чоловік поїхав разом з дружиною та дочкою. Для того, щоб краще ознайомитись з Алжиром, Микола Іларіонович придбав японський кіноапарат, на який відзняв не один кінофільм про тамтешні лікарні та й сам Алжир.
Сама довша поїздка в нас була в Сахару, це в 67-му році, де ми доїхали до знаменитого міста Гардая, воно славиться тим, що своїми <clears throat> національними колоритом, який заключається в тому, що там, що я вперше побачив, <clears throat> є там культ мужчини, який заключається в тому, що жінка не має права не тільки ходити разом <clears throat> з мужчиною по вулиці, а навіть не має права навіть і зустрічатися.
Невдовзі пан Микола став завідувачем хірургічного відділення в місті Скирда. Через великий наплив роботи вже не вдавалось побачити та зафіксувати стільки визначних місць та чарівних краєвидів. Та чоловік не здавався, тільки-но мав вільну хвилину, одразу знімав кадри майбутніх фільмів.
Перші роки не було можливості такої, як і закупити кіноапарат, а пізніше в зв'язку з тим, що ми получали гроші, <clears throat> зарплата наша була в місцевій валюті, і була можливість закупити кіноапарат. Я закупив японську апаратуру, вона на цей час якраз та сама була якісна, сама доступна. Ну, це японська фірма Ricoh, правда, з ручною наводкою. І з тим апаратом я і подорожував під час поїздки в саму Сахару.
На час перебування в Алжирі Микола Гідзинський відзняв 10 кінофільмів.
З тих плівок був склав я кінофільм, ось який був зв'язаний як і де знімалася не безпосередньо, як і моя робота, так перебування під час поїздки по Алжиру, ось, а також чисто сімейні сцени.
Внимание! Говорит Москва! Работают все радиостанции Советского Союза.
Окрім довготривалої закордонної праці, Миколу Гідзинського в свій час не обминула і хвиля війни.
Першу війну я побачив в 39-му році, коли до нашого міста Володимира-Волинського підступали німці. Тоді на протязі двох днів вони обстрілювали Володимир-Волинський.
Підпалили собор, який потім в 42-му чи 43-му роках він був відремонтований. От, ну, саме важкий переляк був на нас, дітей, тому що я пригадую по цій трасі, що йшла на Луцьк, а жили ми недалеко від цієї траси, якраз всі поляки, хто на машинах, хто на возах, тікали в сторону, ну, на схід, не знаю, там казали, що <clears throat> повертають на Львів, а потім в Румунію. Перші бомби, це як зараз я пригадую, це було в неділю, літаки літали над Володимиром-Волинськом, і після того повернули назад і кинули на перехрестя там вулиць, кинули десь до 8 бомб. Це перші жертви, які нам приходилось бачити під час війни. Що стосується другої війни, це війни 41-го року, не знаю, наскільки це правда, звідки такі чутки були. Ну, по суті кажучи, в самому Володимирі-Волинську були чутки. І знали приблизно, що через 2 тижні, вже перед початком війни, що через 2 тижні почнеться війна. Чи то поляки кричали з другого боку Буга, як передавали на це, каже, що будуть наступати вже через <clears throat> 2 тижні. Ну, а до того, ще як на зло, мене якийсь там офіцер стріляв по мішеням і через наші городи поранив мені ногу.
На щастя, на той час німці через місто не пішли, обійшли стороною. Неподалік від помешкання Миколи Іларіоновича знаходилась тюрма, і вже через декілька днів німці дійшли і до неї.
В нас переночувало двоє в'язнів. І потім вони розказували, каже, що почали їх на другий день війни вже почали виводити на подвір'я, почали розстрілювати, то вони підняли бунт, поламали двері, ну і таким чином розбіглись, так що великих жертв там в самій тюрмі не було. Ну, і все ж таки ми <clears throat> діти, як діти, ми забігли туди в цей самий, на територію князівського замку, і там бачили десь 4 чи 5 обгорілих трупів. Ну, а потім почалось Почались страшні часи, тому що дуже багато загинуло військовополонених в тому таборі, що по вулиці, в казармах по вулиці Ковельській. Причому на батьківському полі там <clears throat> були вириті <clears throat> два величезні котловани, і в ці котловани звозили померлих військовополонених. Я, правда, не знаю, тому що це зараз тут територія танкодрому, чи там є якийсь знак похоронений, чи немає. Но у всякому випадку там <clears throat> пізніше не можна було <clears throat> туди заходити в зв'язку з тим, що там був розташований танкодром. В 41-му році німців, ну, по-всякому, як хто зустрічав. Ну, от, бо були таке, що, як розказував, що і квіти, так як в 39-му році радянську армію зустрічали з квітами, та так деякі зустрічали в 41-му році і німецькі війська з квітами. Радянська армія наступала двічі, десь на початку зі сторони Ковеля наступала, вона не майже дійшли до казарм, потім німці перекинули тігрів, танки «Тігр» зі Львова, і <clears throat> тоді відступили, а потім поступово вже в середині літа, поступово зі сторони Луцька.
Життя Миколу Іларіоновича не балувало. Попри те, що чоловік пережив дві війни, довгий час працював в Алжирі хірургом та був кінематографом, вийшовши на пенсію, він опанував нові захоплення. Почав колекціонувати кактуси, марки та старі фото.
Кактусами я захопився, ну, чисто випадково. Під час перебування в гостях у тещі в Німеччині ми з дружиною пішли відвідати ботанічний сад. І я вперше побачив, наскільки різноманітні можуть бути кактуси, наскільки їх багато і наскільки різних форм. І я вирішив Захопитись ними і почав потихеньку закупив декілька видів кактусів. Для підливи кактусів я використовую дощову воду, збираю на балконі, а пізніше по мірі необхідності, по мірі того, як висихає земля, по мірі того починаю підливати, залежно від того, що як коли. Крім того, що я почав свою колекцію з Німеччини, деякі кактуси я почав купувати в нашому місті, а також коли перебував, <clears throat> відвідував Луцьк, там можна було купити. Но, на жаль, вже майже в мене колекція біля 100 кактусів, на жаль, вже таких нових видів кактусів я дістати не можу. Є отакий кактус, він, правда, тут у нас так не росте, але такий, ця опунція цвіте дуже, вона розповсюджена в цьому самому в північній частині Африки. І причому вона має дуже великі колючки і розростається настільки буйно розростається, що навіть з того кактуса роблять огорожі. Крім того, вона має, як і цвіте, і має плоди подібні на огірки, але дуже з мілкими, тонкими колючками. І ось для того, щоб їх з'їсти, треба спеціально почистити ті колючки, тому що інакше не можна його взяти в руки. Ось тут ви бачите також дуже рідкі, рідкі види кактусів. Ось цей кактус, ось цей кактус, ось також оцей. Ось. Причому цьому кактусу десь всього на 5 років, він так дуже гарно розрісся, прийдеться скоро його пересаджувати. Саме невибагливі кактуси ось ті, що цвітуть, тому що на старих стовбурах появляються невеличкі такі бутончики. Ось і потім вони дуже швидко розростаються.
Дивлячись на фото, Микола Іларіонович відразу пригадує моменти, де і коли вони були відзняті.
Дочка, дружина і я.
Іларіонович з дочкою.
Так. Моя дочка Іра біля гробниці імператриці Терези. Дочка Іра, дружина і я. Група радянських лікарів.
Фото на пам'ять, на другому плані лікарня.
Так.
Біля власної хати.
Так, Іра біля власної хати.
Дочка, тато і сусід.
Так.
Рік в Алжирі.
Група радянських лікарів госпіталя міста Скікда. Пам'ятник дочці архітектора, яка загинула під час катастрофи.
Якої катастрофи?
Автомобільної.
Окрім колекціонування кактусів та кіноаматорства, Микола Іларіонович ще й неабиякий філателіст. Колекціонувати рідкісні марки чоловік мріяв ще з дитинства, та зайнятися цим як слід зміг тільки з виходом на пенсію.
У мене є дуже рідкісні марки по динозаврам. Правда, якщо сказати по правді, то я почав займатися марками ще в дитинстві. Потім в зв'язку з навчанням, ну, чи я їх перестав. А потім, коли працював в Алжирі, я зібрав знову колекцію марок, правда, я її подарував внукові. Зараз внука є дуже велика колекція марок, в основному північноафриканських країн. Найбільше мені подобаються марки фауни, дуже рідкісні. Ну, проте маю дуже гарну колекцію марок метеликів. На жаль, в нашому місті дуже мало є аматорів і нема контактів між ними. Так що я не можу деякі марок, які в мене є дубльовані, не можу поміняти на другі, для того, щоб поповнити колекцію.
Також є колекція марок з різними країнами, зокрема Австрії, Угорщини, Італії, Єгипту та Ватикану.